Добрий день, шановні гості, шановні інвестори, шановні колеги, будівельники. Я, як керівник генпідрядної організації, яка забудовує цей мікрорайон жилмасиву Осокорки, хочу сьогодні з великим задоволенням всіх вас привітати і сказати наступне. Завдяки спільним нашим зусиллям, в першу чергу вашим, тому що кошти внесли ви, за що ми низько вам кланяємося. В другу чергу банку, фінансовій установі банку «Аркада», які зуміли сконцентрувати ці кошти і потратити їх туди, куди це передбачено було, і всім тим, хто будував цей житловий масив. Так якось склалось, що ми, от, бачите, будинок за будинком помаленьку і цей мікрорайон забудовуємо, мікрорайон вирисовується. Сьогодні в нас, безумовно, зимовий період, і ми стоїмо з вами на гранітній щебінці. Я думаю, що пройде небагато часу, якийсь період, може ще там 2 неділі, максимум 3, не більше, коли земля трошки прийме своє нормальне положення, все попросідає, і ми цей весь мікрорайон приведемо у чудовий стан. Мені дуже приємно і сказати ще й наступне. Як би там не було складно сьогодні в державі з коштами, і практично абсолютно не маючи державної підтримки, в крайньому разі я говорю тільки за те, що ми тут працюємо, тому що я думаю, що ви відчуваєте, ніхто з вас, мабуть, не отримав ні пільгового кредиту, ніякої фінансової допомоги. Не маючи такої підтримки, ми все-таки з вами будуємо і будемо будувати і надалі. Я хочу надати слово головній підрядній організації, яка будувала цей будинок, його генеральному директору ДБК-3 Івану Михайловичу Зоткінбілєву.
Добрый день, уважаемые новоселы. Я с большим удовольствием хочу вас поздравить с сегодняшним днем, с окончанием, может быть, как вам хочется услышать, с наконец-то окончанием строительства вашего дома. Я хочу вам пожелать крепчайшего здоровья, удачи, успехов, благополучия. Хочется пожелать, чтобы в ваших квартирах было тепло и уютно. И тепло было не только вот такое вот, знаете, физическое, но и моральное тепло в этих ваших квартирах. Как и Василий Михайлович, я хочу поблагодарить в первую очередь вас, инвесторов, за то, что вы нам доверили свои деньги, за то, что ну, я в свой адрес скажу, что мы не подвели, может быть, немножко и подвели, но не настолько, чтобы нас критиковать Во весь упор буду говорить. Хочется поблагодарить банк «Аркада». Василий Михайлович скромно помолчал, но он здесь главный генеральный подрядчик, который руководит работами на этом массиве. Вот, прикладывает, конечно, огромные усилия для того, чтобы все дома, которые здесь запроектированы, они были введены в эксплуатацию. Хочется поблагодарить, конечно, и тех людей, тех монтажников, маляров, штукатуров, которые принимали участие в строительстве вашего дома. Ну, счастья вам в этом доме. И я хочу преподнести чисто символический такой ключ, который всегда преподносят эксплуатирующие организации, с которыми вы будете работать и жить. Где?
Олександр Олексійович, де ви там? Или Тетяна Олександровна, давай, Тетяна Олександровна, тому що в основному будуть з вами весь час працювати.
Александр Алексеевич, да идите, господи.
Поки вручають ключ. Сань, ти мені брось, это сразу это, становись. Значить, я хочу надати слово представникові банку, досить потужної фінансової структури, якщо брати нашу будівельну галузь, Олегу Миколайовичу Василенку. Будь ласка.
Добрий день. Дякуємо, що ви прийшли на наше спільне свято. Я називаю це спільним святом, оскільки це є абсолютною правдою. Для нас кожен новий будинок, який ми беремо на інвестування, це і певні ризики, і дуже велика відповідальність. В першу чергу перед тими інвесторами, які нам повірили, прийшли, віддали свої кошти, а ми ці кошти спрямовуємо на спорудження будинку, квартир для цих людей. Ми дуже вдячні, в першу чергу, вам. Ми вдячні забудовнику цього об'єкту, фірмі «Девелопер», генеральному підряднику, підрядній організації, яка виконувала будівельні роботи на цьому будинку, і всім, хто був задіяний у цьому процесі. Ще раз хочу підкреслити, що це дуже непроста справа, це великі ризики. І тому ми розглядаємо і вважаємо, що це свято є спільним і для вас, і для нас. Не тому, що ми з вами зараз розпрощаємося, я думаю, що ми ще з вами будемо працювати, оскільки можуть бути якісь побажання, якісь недоробки, але це нормальний процес заселення будинку, усунення недоробок. Але з цим будівельна організація справиться. Ми їй і вам в цьому будемо допомагати. Хотілося б, так само, як і мої колеги, привітати вас із сьогоднішнім днем, побажати вам щастя в цьому будинку, Щоб у вас тут народжувалися діти, щоб ви почували себе щасливими, щоб цей прихисток став для вас прихистком на все життя, щоб вам було тут комфортно. Це дуже красивий мікрорайон, один з кращих у Києві, за такою масштабною забудовою. Ми гордимося тим, що нам випала честь реалізувати цей проект, але реалізовуємо ми його разом з вами. Велике вам спасибі. Сьогодні ви отримаєте можливість оглянути свої квартири. Ну, це вже така трошки формальна частина мого виступу. Ви прийдете до ключника, залишите документи, отримаєте ключ на квартиру, а також рекомендації, що не треба сьогодні там робити. На будинок подано тепло, на будинок подано воду, електроенергію, працюють ліфти. Але ми вас дуже просимо, ну, не пробувати, ви там прочитаєте у тому листочку інформаційному, який ми будемо видавати. Да, що не бажано робити. Ну, не експериментуйте там, будь ласка, особливо з пожежними кранами, там, може хтось з собою взяв ключик, щоб перевірити, чи є в нього вода в квартирі. В тому, що все є, ви можете переконатися в квартирі номер 1 на першому поверсі і переконатися в тому, що все дійсно в наявності. Про порядок заселення ви узнаєте з інформаційних листочків, які ви можете отримати ось в цій першій зеленій палатці. Підійдіть, будь ласка, візьміть їх, і вам стане зрозуміло, в якому порядку ви це будете робити.
Потом, пізніше трошки. Ми ще в дом запросимо.
Там нам цих ми робили навіть їх більше, ніж у нас квартиру будинку. Тому з цим повинно вистачити. Ну, мабуть, це все, що я хотів вам сказати.
Дякую, Олег Миколайович.
Ліфти працюють.
Дякую, Олег Леонідович. Шановні інвестори, я хочу перед тим, як запросити Олега Миколайовича і Івана Михайловича, щоб запросили в наш будинок, я хочу сказати вам декілька слів наступного. Шановні, сьогодні ви господарі будинку і, безумовно, право, яким чином експлуатувати цей будинок, це воно належить тільки вам. Ви приймете рішення, як ви його будете експлуатувати. Чи це буде створено ОМП, чи будемо ми його експлуатувати. Досвід показав, що Експлуатація досить непроста штука. Сьогоднішній будинок вимагає, його інженерне обладнання вимагає фахівців різної категорії. Тому на даному етапі, поки все це буде вирішено, поки ви отримаєте свідоцтво на право власності, експлуатувати будемо будинок ми. У нас є своя експлуатуюча організація. Я підтверджую вже сказані слова і Олег Миколайович, і Іван Михайлович, будинок повністю готовий для проживання. Хоч сьогодні заходьте і проживайте. Значить, в будинку є тепло, вода, каналізація, є можливість підключити інтернет і телебачення. Абсолютно все те, що необхідно для нормального проживання в цьому будинку. Тому я ще раз хочу вас щиро привітати. Хочу побажати, щоб ви і ваші родини і сім'ї були щасливими, здоровими. Хай буде щасливий цей будинок для всіх тих, хто сюди заселяється. Завжди отримання житла і переїзд на нову квартиру завжди це для кожної родини, яка б не була, це досить приємне собиття. Тому я ще раз вас вітаю і запрошую всіх вас до будинку. Дякую вам, шановні.
І останнє повідомлення. Якщо хтось собі на пам'ять хоче взяти шматочок цієї стрічки, яку ми ріжемо, то ви можете підійти, скористатися ножицями, покласти в конвертик і взяти собі на пам'ять.
А де стрічка? Давай я. Я видеозапись.